Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Колу та пісню «Міліметр». Ви запитаєте, чому знову ти ж робив реакцію на цей трек? А, а я вам відповім, що це живе виконання цієї пісні в програмі «Пісня мого життя». А, отже, давайте розберемо живе виконання, тому що небагато таких лайвів у Коли. І мені, наприклад, цікаво, як вона співає вживу.
Спитай мене, чому іноді ллють дощі в моїй душі. Спитай мене, чому часом пишу такі сумні вірші. Тому що я без тебе не тяму ще, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Тому що я без тебе не
Дивіться, початок він був такий рівненький, в принципі, ну, як і ця вся пісня в студійному варіанті. А під кінець вона так трошки е, навіть заричала. Чому? Мені здається, що їй, е, ну, їй не вистачає е, оцієї живої сили, да, живого бенду. Тому що е, голос в неї сильніший, і в студійному варіанті його заганяють в якісь рамки, щоб це було так рівненько, ніжненько, гладенько, а, а в неї, ну, вона варта і може її голос може більшого.
тяму ще, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Милий, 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 та ти не відходь від мене ні на міліметр. Милий, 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 та ти будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр.
Ну і ще вона тут так слово кожне як чеканить. Е, в студійному варіанті, знову ж таки, воно більш все гладше, спокійніше.
А люди в вікнах чекають на інших, люди в вікнах чекають на своїх рідних. Можливо, люди в вікнах і не пишуть вірші, але вони знають, що таке вірність. Всі ми чекаємо хоч раз у житті Мабуть, тому що любимо чекати. Так і я чекаю на тебе вдень і вночі. А чому, можеш мене запитати?
І знову ж, коли вона заспівала «Хоч раз у житті», вона пішла наверх, і видно, що, е, ну, якби, якби це був живий бенд, то можна було б посилити звук. А тут грає мінус, і вона трошки виходить в дисонанс з мінусом.
Тому що я без тебе не тямуще, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Милий, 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 та ти не відходь від мене ні на міліметр. Милий, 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 та ти будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр. Oh, oh no.
Дивіться, їй хочеться як-то
Oh no.
зробити гучніше, голосніше.
Oh, oh, yeah.
А що можна сказати? Я сподіваюся, що в Палаці спорту, а, який відбудеться в неї концерт, який вона затизерила в кліпі на цей трек, а, буде все ж таки живий бенд. Чому? Бо мінусовка, ну, мені здається, це, розумієте, як якор, який тяне її все ж таки донизу або не дає злетіти. А, і в неї класний голос, але ж, ну, цей мінус, він, блін, він не дає, не дає розкритися цьому голосу. Це моя думка, що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.